Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами вирушаємо в подорож до осіннього лісу. Подивіться на малюнок, що на ньому зображено? Дерева, кущі, трава – це все одним словом можна назвати рослини. Чим відрізняється дерево від куща? Дерево має один стовбур, а кущ? А кущ має декілька стовбурів. Але всі рослини мають однакову будову. Кожна рослина має корінь, стовбур та листя. Коріння – це дуже важлива частина рослини. Вона поглинає воду та поживні речовини з ґрунту. За допомогою нього живиться рослина. Коріння міститься під землею і отримає рослину на ґрунті. Чим більше коріння, тим міцніша рослина. По стеблу надходять поживні речовини та вода в усі частини рослини. В гілки, листя, корінь. Листя кожної рослини різне, але воно виконує дуже важливу роботу. За допомогою листя рослина може дихати. Окрім того, листя очищує повітря, якими ми з вами дихаємо. Тому чим більше навколо рослин, тим чистіше повітря. А зараз відгадайте загадку. Одягнув він піджачок із гостреньких голочок, має чорні оченята, ніс маленький та кирпатий, начепив на колючки грушки, яблучка, грибки. Та й біжить до діточок наш маленький їжачок. Їжачок допоможе нам відшукати в лісі гриби. Вони дуже люблять землю вологу, добре ростуть, коли гріє сонечко та рясно поливає дощик. Це білий гриб. В нього товста біла ніжка та маленький кругленький коричневий капелюшок. Це їстівний гриб. А цей гриб називається лисичка. Чому він так називається? Тому що гриб-лисичка і справжня руда лисичка однакового кольору. Подивіться тепер, біля пенька виросли грибочки. Це родина опеньок. Їх багато чи мало? Правильно, багато. А тепер наш їжачок хоче попередити, що в лісі ростуть не тільки їстівні гриби, але отруйні. Подивіться на малюнок.
На цьому малюнку зображений дуже небезпечний отруйний гриб, який називається бліда поганка. Його ні в кому ніякому разі не можна брати до рук. А цей гриб так само дуже отруйний і називається він мухомор. Ці гриби не треба знищувати, хоч вони є й отруйні, тому що деякі звірі живляться ними. Я бажаю вам всім здоров'я і до нових зустрічей. До побачення!